Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Це у нас третій день завозу, ціна тут за кілограм, оскільки це люкс, приблизно 600 гривень. Ціни не фіксовані, а власне теж треба важити речі, і тут вони коштують приблизно вдвічі більше, ніж на звичайній вазі. Перша моя знахідка – це ось така от жилетка. Взяла її через її колір, це трендовий колір бордо, дуже актуальний цієї осені, і жилетка йде ось така от вкорочена. Мені б все-таки хотілося б, щоб вона була трішки довшою. Загалом вона в ідеальному стані, дуже тепленька, пухкенька, м'якенька. Загалом непогана, але хочу сказати, що ось цей такий винний колір насправді далеко не усім пасує. Я особисто в своєму гардеробі його маю дуже мало, оскільки він мені не зовсім до лиця. Хоча насправді цей колір один з базових і його дуже легко комбінувати. І взяла до примірочної ще ось такий плащик, він вкорочений, в пісочному такому кемел кольорі. Теж така от класика, він йде з пояском, фірма Vera Moda. Також в ідеальному стані, як і більшість речей на люксі. Плащик легенький, тобто він ідеальний для теплої осені, для весни, і це також уже така от класика, такі от плащі носять з сезону в сезон, і вони практично ніколи не виходять з моди. Крім того, він дуже практичний з тієї точки зору, що його легко поєднувати із класичними штанами, він буде гарно виглядати і з джинсами, і навіть спідничками. Розмір був вказаний L, мені прекрасно підійшов, але собі його не брала, оскільки осінню у мене є в чому ходити. Далі буду приміряти ось такі штани в бежевому кольорі, розмір вказаний 12, і вони абсолютно новесенькі, ще з магазинною картонною бірочкою. Також тут є ще запасний гудзик прикріплений, і глянемо ще бірку зі складом. Тут у нас поєднання льону і віскози. А саме 55% льону і 45% віскози. А буду я ці штани приміряти ось такою кофтою від George. Взяла її спеціально до штанів, оскільки вони дуже схожі за кольором. Теж бежева кофта, і вона така йде без рукавів, розлітайка. Це буде, напевно, на мене завелика, це великий розмір, але до штанів би мала пасувати. І давайте ще глянемо тут склад тканини. І це, на превеликий жаль, 100% поліестер. Розмір був вказаний 18. Ну і ось так разом штани виглядають з цією кофтою, вийшов непоганий комплект. Щоправда, прогнозована кофта на мене завелика, заширока, а от штани ідеально підійшли. Дуже круто сіли по фігурі, і в талії не завеликі, і по довжині так само нормальні. Нагадую вам, що це люкс, і ціна за кілограм тут десь трішечки більше, ніж 600 гривень. Ну, тобто вони, напевно, заважать на гривень 400.
Собі їх не купляла, оскільки в такому кольорі я вже маю лляні штани, можливо, їх бачили в моїх попередніх випусках. Далі буду приміряти ось такий гольф в темно-сірому кольорі. Це хороша фірма Superdry, яка, в принципі, спеціалізується на спортивних речах. Тому ось цей гольф теж такий дещо спортивний, має внизу таку от нашивку, скоріше за все, він чоловічий. Але оскільки це гольф, водолазка, то великої різниці немає. А за складом він просто чудовий, це 100% вовна. Тканина не груба, тоненька, але водночас дуже тепла і має він добре зігрівати. Загалом гольф непогано ліг по фігурі, в плечах добре сів, він не сильно обтягує і не занадто вільний. Єдине, що видає, що це чоловіча річ, довжина його рукавів, вони занадто довгі. І не подобається мені в ньому його нашивки, є на рукаві внизу, це якось його робить справді таким дуже спортивним, а не класичним. Тобто він більше буде підходити до джинсів, а от з якимись класичними штанами вже не сильно буде пасувати. Далі буду приміряти ось таку от курточку від H&M в помаранчевому такому яскравому кольорі. Тут ще є магазинна бірка, де вказана її магазинна ціна, саме 40 євро. А тут в магазині, я думаю, вона заважить більше кілограма, адже вона така от об'ємна, дуже пухка, тобто буде коштувати, напевно, гривень 800, якщо не більше. Куртка в розмірі S, але вона сама по собі така йде оверсайз, тому і мені підійшла. Ось такий вона має вигляд в примірці. Як на мене, прям супер класно, трендово, сучасно. Ну і крім того, вона дуже яскрава, яка обов'язково буде усім піднімати настрій. Не лише власниці куртки, але й, думаю, усім навколишнім. Куртка хоч і з штучним наповненням, але дуже тепла. Я от в ній трішечки побула в примірочній і прям дуже в ній спекотно. Ще взяла до примірочної ось таку дублянку від River Island в 10 розмірі. Вона штучна, не натуральна і вона йде без застібок, така як накидка. Вона йде подовжена, вверху йде з таким подвійним комірцем, дуже це так класненько, стильненько виглядає. Але знову ж таки, вона не зовсім мені підійшла по розміру, мені здається, от якщо б вона була більша, то б виглядала прям супер круто. Звичайно, вона не для зими, а от для осені прям супер річ, ось так можна накинути зверху і гуляти. Якщо говорити про її стан, то стан у неї ідеальний, без жодного дефекту. Взагалі, як новесенька. Як вам? Пишіть в коментарях, загалом пишіть, чи носите ви штучні дублянки, чи все-таки надаєте перевагу натуральним. Ще мені сподобався ось такий вкорочений жакет від New Look, але це 18 розмір, тому він буде на мене великуватий, але дуже захотілося вам його показати. У складі тут таке от поєднання різноманітних тканин, тут і поліестер, і акрил, і віскоза, і бавовна.
Сам жакет йде в таку як клітинку, і ця клітинка зроблена з таких от срібних ниток, це додає якоїсь такої урочистості, святковості. А от найбільшою його окрасою, звичайно ж, є його гудзики, які зроблені у вигляді перлинок. Давайте я вам їх покажу ближче, вони ось такі от величезні і дещо нагадують якісь такі навіть квіти. І був на люксі ось такий світшот, написано, що це Кензо, це, напевно, усім відомий бренд, дорогущий бренд. Він характерний ось такими от тиграми, дуже часто в них є різноманітні такі от вишиті тигри, квіти кольорові. І, на жаль, це підробка, це не оригінал і це очевидно по його бірці. Вона ось така от дуже простесенька, тут просто вказаний склад тканини, що це 100% бавовна. Оскільки це не оригінал, я його не приміряю, просто ось так вам покажу в руках, як би він мав виглядати. Тут дуже класний такий ніжний персиковий колір, але, на превеликий жаль, він, крім усього, є з дефектом, попереду була пляма. А ось цей светр я знайшла на звичайній вазі, це єдина річ, яка мені там сподобалась сьогодні. Светрик в фіолетовому кольорі, він чоловічий в розмірі L. Взяла його до примірки, оскільки тут хороший склад, а саме 50% вовни тут і 50% нейлону, що не так вже й погано, адже додасть цьому светру довговічності. Ну і йде він без дефектів. Давайте покажу його в примірці, хоч і це чоловіча річ, але я чоловічі светри теж деколи собі купляю. До речі, можливо, це навіть і не чоловічий светр, а жіночий, адже гляньте на рукава, вони не є довгими, вони якраз такі, як треба, і в плечах він теж дуже добре підійшов. Довжина теж хороша, резинка внизу не розтягнута, і горловинка теж дуже акуратна, маленька. В принципі, супер светр. Його ціна вийшла всього-навсього 112 гривень. Ціна за кілограм сьогодні 305 гривень. І давайте я вам ще покажу сумки. Сумки в таку ж ціну, вони теж вагові. Ось така велика чорна сумка, вона в ідеальному стані, але це все замінник, ненатуральна шкіра, вона така як сумка-шопер на одній довгій руці, має цікаву таку застібку, всередині йде без підкладки. І ще ось така сумка-шопер в білому такому молочному кольорі, теж така як сумка-шопер на двох ручках від Accessories. Стан доволі непоганий. А тут у нас бордова сумка, на жаль, дуже сильно понищена була внизу. Ось така м'яка сумка темно-синього кольору, на перший погляд здалася шкіряною, але це також замінник, на жаль. Дуже сподобалась мені її форма, я б таку з задоволенням носила. І стан у неї, до речі, непоганий. Защіпається вона ось так от на магнітики, дуже всередині простора. Ось така ще малесенька сумочка, нібито від Louis Vuitton, але насправді це підробка, ще й понищена підробка.
А тут у нас ось така невеличка сумочка, вона така плоска, і ручка у неї переплетена ніби ланцюгом, стан у неї дуже хороший. Це у нас фірма New Look і, знову ж таки, це замінник, хоча доволі непоганої якості. Ось така ще цікава малесенька сумочка, вона прям така дуже добре тримає форму з тисненням під рептилію, на жаль, без ремінця. А це сіра сумка від Fiorelli, на жаль, у неї понищені кутики, взагалі вона якась вся потріскана. А ось тут гляньте, яка милота, це сумка з ведмежатками, такими от квітами, прям в супер стані, ідеальному, як новесенька. Хто любить такі от незвичні речі, як на мене, просто супер знахідка. Ось тут можна прочитати назву цього бренду, і вона йде така, от бачите, поєднання шкіри, це замінник, звичайно ж, з текстилем. Але, в принципі, виконана вона прям дуже добре. Ну, дуже прикольна і акцентна річ. Пишіть в коментарях, чи носили б ви таку. Прям мені дуже подобається, але вона не зовсім так підходить до мого гардеробу. Дуже сподобалася сумочка, шкода її тут залишати. Давайте дивитися з вами далі. Ось така невеличка сумка в бежевому кольорі. Якщо не помиляюсь, вона з натуральної шкіри і це вінтаж. Дуже мінімалістична, на короткій руці така от сумочка-багет. Стан у неї, в принципі, хороший, є невеличкі такі, як вм'ятинки зверху, а всередині були сліди клею. Дивимося далі. Ось така ще була теж дуже цікава сумка, вона блискуча, срібна, дуже акцентна також. Для любителів таких гострих образів дуже класно може доповнювати цей образ. Тут у нас якийсь дитячий рюкзак, а під ним знайшла, я так розумію, органайзер, ще й в дуже хорошому стані. Давайте його роздивимося ближче. Давненько мені не траплялися органайзери. Різноманітні такі от косметички якось рідко останнім часом мені попадаються. Ця дуже простора, має кілька відділень для подорожей, просто супер знахідка, ще й стан хороший. А ми з вами переміщаємося на взуття. Взуття вам показую з іншого магазину секонд-хенду. Це у нас п'ятий день завозу, тут ціна менше, ніж 200 гривень. І гляньте, знайшла ось такі взагалі новесенькі чобітки. Вони, звісно ж, не шкіряні, це у нас замінник, але стан у них просто нових чобіт. Вони абсолютно не ношені, і це видно по підошві. Дуже цікаві, вони йдуть з такими от дірочками, колір мені теж сподобався, бежевий, ще й каблук дуже стійкий. Тут у нас ось такі от лофери, золоті лофери. Але вони були ношені, хоча, в принципі, можна їм дати і другий шанс. І гляньте, які знайшла шльопанці. Це шльопанці в такому от стилі Hermes, відомий дуже бренд, дорогущий бренд, і от зробили таку от репліку.
І ці шльопанці, до речі, в ідеальному стані. Ось такі ще були мешти, лаковані від Томаріс. Вони йдуть на шнурівку в красивому ніжному бежевому відтінку, стан у них був доволі непоганий. Ось такі ще мініатюрні балетки, такі от бронзові з бежевим поєднанням. І ось такі ще дуже зручні, напевно, босоніжки, адже вони такі, як з резинок зроблені. Давайте щось подивимося ще з сезонного взуття. Ось тут є в непоганому стані на каблучку такі от черевички, вони були з натуральної шкіри. А поруч Челсі замші, але це вже не натуральна замша. А ось ці мюлі могли б бути дуже крутою знахідкою, дуже класний у них колір, вони замшеві, але, на жаль, мають збиті носики. Взуття, на перший погляд, нібито й багато, але от якогось такого, от, щоб можна було купити і носити, практично немає в новому стані. Усе якесь дуже сильно заношене. А ось ці рожеві, такі ніжно-рожеві кеди від Bench доволі непогана знахідка, їх просто попрати і, в принципі, будуть ідеальні. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся, пишіть в коментарях, що вам з сьогоднішніх моїх знахідок сподобалося найбільше. Ну і до нових зустрічей!